У Гаазі триває саміт НАТО. Американський лідер Дональд Трамп підтвердив, що все ж таки матиме зустріч з президентом України Володимиром Зеленським на полях заходу у середу, 25 червня.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Відтак, у Дональда Трампа запитали про зустріч з Володимиром Зеленським. Президент США підтвердив, що вона відбудеться. Він додав, що обговорення стосуватиметься очевидного. Далі цитата. «Ми обговоримо його труднощі. У нього є невеликі труднощі. Зеленський, він славний хлопець. Я маю на увазі, я зустрінуся з ним сьогодні. Я не знаю, гадаю, ми обговорюватимемо Україну», сказав Трамп. Також президент США згадав, що раніше багато розмовляв із Путіним, і той був дуже люб'язним. Далі цитата. Він, Путін, запропонував допомогу, як ви знаєте, щодо Ірану. Я сказав: ні, мені не потрібна допомога з Іраном, мені потрібна допомога з Росією. Я сказав: зроби мені послугу, допоможи нам із Росією, а не з Іраном. Але Путін був дуже приємним. Я думаю, що прогрес є, говорив Трамп. Відомо, що зустріч Зеленського з Трампом очікується після пленарного засідання лідерів країн-членів НАТО. Її вже внесено до програми. Нагадаємо, глава Офісу президента України Андрій Єрмак розповідав, що Зеленський на полях саміту НАТО в Гаазі обговорить з американським колегою Дональдом Трампом шляхи завершення війни. За словами Єрмака, переговори в Гаазі з лідерами НАТО сконцентровані на тому, щоб зберегти підтримку України, якій необхідно для захисту від російської агресії ППО і зброя, та додаткові санкції проти Росії з огляду на те, що остання не прагне перемир'я. Далі цитата. Тематика, про яку я сказав, головне для нас – це конкретні результати, тому що війна триває. Ми бачили, що дійсно світ через силу працює. Ми побачили це по відношенню до Ірану. Не випадково Іран є партнером Росії. Вони абсолютно схожі, і тому мені здається, що мир через силу і двосторонні відносини – це буде головна тема, заявив глава Офісу президента України. Варто зазначити, що востаннє Зеленський і Трамп особисто зустрічалися у квітні під час похорону Папи Римського Франциска у Ватикані. До того їхня попередня зустріч відбулася в лютому в Білому домі, закінчившись публічною суперечкою. Як повідомляє РБК Україна, окрім очікуваних переговорів з Трампом, у Зеленського також заплановані зустрічі з прем'єр-міністрами Данії Метте Фредеріксен, Нової Зеландії Крістофером Лаксоном, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Також запланована зустріч у форматі Е5. На ній приймуть участь лідери Німеччини, Британії, Франції, Італії, Польщі та генсек НАТО. Ще один формат Н5 за участі очільників скандинавських країн.